Шалом, це Славко. Я мовчав не тому, що мені не було що сказати, а тому, що вирішив дуже важливе питання зміни способу кріплення на більш потужне в цьому от в останньому прототипі скаута. А тепер, коли мені це вдалося, я вирішив ряд питань, і так навершие миленькое такое с ушками. Я тепер скажу, сказати мені є що. Ясно, що всі ми з вами хотіли, щоб Америку поскромили, хотіли, ну, ганьби і падіння Америки. Це очевидно, всі люди нашого покоління. Як тільки ми зрозуміли, що Америка не є тим, чим нас вчили в вищій школі КГБ, що ніякої разведывательной работы, никаких денег, що тільки Портникови їм нужны, і як би ти не це не склоняв себя к гомосексуальності, Портниковим все равно не станеш. Порвався пару разів на Цепелінштрасе, і то вже успіх. Коротше кажучи, ми всі хотіли загибелі Америки, тому що вона не відповідала нашим уявленням пропагандивним за неї. Вона нас розчарувала, тому що Росія була для неї партнером, а не противником. Так само, як угорські повстанці хотіли загибель Америки, коли 56-го року пішла проти Європи, проти Франції, Англії за Суецький канал і зломила можливість, ну, власне, таку саму, яку і зараз зламала в Україні 25-го року, що 56-го. Так що от ми всі хотіли загибелі і позора Америки, але ж не такою ціною, не ціною України, ви розумієте? Кішка потужно грається, колись ми вам це покажемо, вона відпрацьовує, вона лізе в кожну щілинку і покаже, що може зловити мишу, як тільки та з'явиться, і вона нас захистить. Все-таки наша кішка – це не Америка. Вона нас насправді захистить, якщо буде потрібно. Так ось, що можна сказати за Трампа? Навіть якщо його ви притягнуть на мавзолей, він уявлятиме, що він Трумен, ну не Рузвельтом вже він себе уявлятиме, а Трумен, хоча насправді це буде тріумф, і його притягнуть до мавзолея як нацистські знамена, або Верцингеторикса на тріумфі в Римі, розумієте, він буде індейкою між Путіним і Сі. Якщо ще й Сі з'явиться, то ви розумієте, що це буде не Ялта, ну це буде Ялта, і це буде Потсдам в тому сенсі, що Сі і Путін взъебут.
И выкинут, как использованный гондон, блин.
Да, совершенно верно, как использованный одноразовый презерватив, як того наступника Черчилля, якого ми навіть на ім'я не пам'ятаємо, хто тоді приїхав замість Черчилля. Так Єдине, що Трамп може не сподіватися, що ім'я його не сотрется із пам'яті поколінь, це людина, яка зробила Америку знов провінційною. Розумієте? Всі федеральні інституції, які він розганяє. Розумієте, оцю от Тулсі Габбард зробили головою національної розвідки. Я от уявляю цю Тулсі на чолі національної розвідки, коли їй прийдуть говорити за операцію «Гладіо», що в Україні треба робити закладки зі зброєю, треба розвивати праворадикальні рухи. Ви ж розумієте, що нейтральність України, решток України, означатиме тільки одно – перетворення її як Австрію на грядки. Я думаю, як взагалі тут Трамп збирається утриматися? Тому що, ну, це ж все одно, що в Австрії. Ви розумієте, нейтральна Україна стане пастбищем російських бізнесменів, російської пропаганди, російських ідеологів, російських спецслужб. Пам'ятаєте, карта Австрії? Отак от російські закладки зброї, а отак от американські закладки зброї. Американські були якісніші. Протривали довше, і, я скажу, оружие сохранилось. А хто ж тепер? Тулсі Габбард буде робити ці закладки? Хто? З ким? Як? На які гроші? І що «Голос Америки»? Ну, ви розумієте, він здав все. Ну, власне, тоді він переграв Першу світову, Другу світову війну переграв. Для чого він це зробив? Какая разница? Ну, я хочу подивитися на Трампа на мавзолеї, коли Путін його покаже торжествуючим оркам, його рижу голову. Я хочу це побачити. Скажете, а що ж буде з Україною? Ну, Австрія ж якось пережила. Розумієте, приспособились, грузини ж якось приспособились. Правильно. Я б сказав, як, ну не хочу зловживати оцією самою лексикою. Власне, і мені сподобався наш Зеленський. Він прийняв цей удар мужньо і як справжній єврей вирішив закінчити свою кар'єру засіданням Ради нацбезпеки, чи кого він там засідав. Кого-то рішив пограбить, вирішив добути собі грошей на кінець, кого-то не під кінець розкулачать. Це мені подобається. Людина не втратила присутствие духа навіть в такі важкі дні. Вона думає, а що буде після, і вирішила себе забезпечити. І вам всім кажу, кожен, хто має можливість, встигніть забезпечити себе в ці от смутні дні.
Свою родину.
Да, ну просто зараз важите тільки ви і ваша родина. Никакой України уже нет. Есть только вы и ваши семьи. Какая Украина будет, мы узнаем 14-го, чи після коли там обіцяють нам лютого, і будемо дізнаватися аж до 9 травня, якщо не пізніше. А зараз є тільки ви і ваші родини. І коли здобудете, не забудьте, зараз я не вимикаю, поділитися цим здобутком з нами, з Асею, за нашу працю.
За те, що ми вели вас, інколи помилявся, Славко помилявся в початку війни, Славко, можливо, помилився в кінці цієї війни, але він помилився це тому, що занадто доброї думки був за світ і людей. А якщо вам хочеться подивитися, мені спитали фільм з реалістичними перестрелками, я скажу, есть такой сериал «Маленькая Б». Ну, Б не то, что вы думали, а барабанщица, хотя о такой же. Ася прекрасно, ми вчора подивилися вдруге його, Ася вперше, каже, це іменно. Слухайте, які романтичні часи розвідок. Я вже старий і дивлюся на свою юність. Два часових механізма, два будильника, два детонатора. Розумієте, як от епоха ушла до інтернету, як все це було прекрасно, слухайте. І я думаю, що український народ ще стане поруч з вічно ображеним народом Палестини. І оцим от як його, ми тепер інакше, і добре, що це нам урок. Нас теж ми тепер інакше будемо дивитися на оцих, як його, слухайте, в Барселоні живуть. Отих, кого пучдемони. Оте от, що влаштували пучдемони, як його нація отих пучдемонів, де коріду заборонили. Ми з них сміялися, а станемо як вони, як каталанці. Пам'ятаєте, говорить, як от в советском, єдина фраза, яка мені подобалась советского Монте-Кристо, говорить, обошлись и без каталонских обычаев на свадьбе Мерседес з Мерсером. Ми тепер серед басків, каталанців, палестинців і інших вічно ображених народів. Ну що ж, прийде колись справедливість і для нас, навіть якщо і в формі розгрому їхнього світу. Какая нам уже разница, это не наш мир. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте і обов'язково подивіться маленьку Б.
Ну, а я вам еще хочу добавить, что грустно, конечно, когда многие надеялись там на что-то хорошее.
На что? Получить землю без людей, Ася? Мы что, сионисты Герцеля?
Ага, да. Оказалось, что, ну, я хочу сказать свое мнение, что Трамп оказался такой же политической проституткой, как и все.
Скажи. Ася, не как и все, более глупый, понимаете, он, ну я говорю, он представляет себя бараном на кавказской свадьбе, он не понимает, что это бажак. Ну, говорит, пам'ятаєте засаду, это, говорит, закладку красных камней, тайнику красных камней, говорит, это, говорит, едят барана, это, говорит, баран, который захотел стать вожаком. Нет, это вожак, который не угодил хозяину. Пусть решают. А я вам, що я на це все вам скажу? Що ми, давайте поговоримо реальні за наші амбіції. Ми хотіли отримати землю без людей. Уявили себе ізраїльтянами, хотіли изгнать наших палестинцев з Донбасса. Виявилося, що палестинцы эти хотели изгнать нас. Ну, как всегда, но изгнать нас не удалось. Как для гоїв мы отбились неплохо. Ясно, що землю без народу ми не отримаємо. Чи обміняють Курську область навіть на електростанцію, я вже не уверен, чесно вам і скажу. На АЕС навіть я дуже хотів подивитися в переможені морди наших родичів і сусідів на Херсонщині. Але якщо я не подивлюся, то нащадки подивляться, як і палестинці. Ви ж розумієте, що все одно народ Палестини пересидить, як оце називається, готельні марення Трампа і знову буде жити на чужі гроші в секторі Газа. Так і ми, сподіваємося, знайдемо ще господарів і спонсорів української справи. Ну, не змогли ми в 21 столітті отримати землю без людей. А якщо говорити за повернення вати, щоб вона проти нас голосувала, ми насмерть маємо стати, щоб не одна ділянка вати з її населенням не повернулася на голосування. Розумієте, яке нам голосування зараз влаштують оцими всіми бешенцями на Росії, перш ніж остаточно відімкнуть. Що я втрачаю? Не поговорю з родичами в Мелітополі, телефон отключат, так і слава Богу, они ничего, кроме любви к Путину, мне не скажут. Бай, лайкайте, підтримуйте та поширюйте.